Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Доброго дня. Мене звуть Юлія Петрова. В сьогоднішньому ефірі проведу одну годину. Нагадаю, четвер, 26 червня на календарі. Також нагадаю, що ми допомагаємо бригаді «Рубіж», збираємо 750 тисяч гривень на наземний дрон українського виробництва, який називається «Веприк». Він слугує для евакуації поранених. Нагадаю, бригада «Рубіж» виконує бойові завдання на Куп'янсько-Лиманському напрямку, а також на Донеччині. Маєте нагоду долучитися донатом і допомогти врятувати життя українських захисників. Долучайтеся, будь ласка, посилання на банку знайдете під описом до цього відео. Ну а цю ефірну годину будемо підбивати підсумки саміту НАТО, що здобула Україна, а можливо, що втратила. Нагадаю, відбувалася ця велика зустріч у Нідерландах. Пам'ятаємо, за лаштунками саміту таки зустрілися Зеленський і Трамп. Financial Times одразу написала, що Трамп змінює тон щодо Зеленського і Путіна. Що все це означає, будемо розбиратися просто зараз. На прямий зв'язок зі студією виходить Тарас Семенюк, експерт аналітичного центру Solid Info. Пане Тарасе, доброго дня. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю українців!
Тож президенти України та Сполучених Штатів Володимир Зеленський, Дональд Трамп таки зустрілися у Гаазі, мали 45-хвилинну зустріч за лаштунками саміту. Зеленський одразу після бесіди написав, що обговорили кроки для досягнення припинення вогню і справжнього миру. Тривала та змістовна зустріч із президентом Трампом охопили всі дійсно значимі питання. Я дякую пану президенту, дякую Сполученим Штатам, написав Зеленський в телеграм-каналі. Трамп водночас під час прес-конференції запевнив, що питання припинення вогню в Україні не піднімалося під час його зустрічі з президентом Зеленським. Ні, я просто хотів дізнатися, як у нього справи. Він був дуже приємним насправді. Іноді у нас були невеличкі суперечки. Він був дуже приємним. Я думаю, він хотів би, щоб війна закінчилася справді. Я думаю, що те, що я виніс на зустрічі, не могло бути приємнішим насправді, так сказав американський лідер. Ну і видання Financial Times, я вже зазначила, одразу написало, Трамп почав використовувати жорсткіший тон щодо Путіна і водночас виявив симпатію до українського президента Зеленського, коли назвав його дуже милим. Тож, які висновки із цієї зустрічі Зеленського і Трампа можемо робити? Що про це кажуть у Сполучених Штатах?
Ви знаєте, і це вже всі говорять, що відбувається певна еволюція розуміння Дональда Трампа ситуації, в якій перебуває сьогодні світ, особливо демократичний табір. Ну, неозброєним оком видно вже, що Дональд Трамп поступово змінює своє ставлення, і цьому, власне, передував ось цей саміт в саміт НАТО, який відбувся у Гаазі. Були великі побоювання, що саміт НАТО може перетворитися на абсолютно невдалий провальний G7, який відбувся в Канаді, де Дональд Трамп достроково залишив сімку, велику сімку. А були побоювання, що це саме може статися і на саміті в Гаазі, адже Дональд Трамп неоднозначно висловився щодо НАТО. Але бачимо, ситуація змінилася, і цьому я бачу кілька причин. Очевидно, Дональд Трамп частково їх навіть озвучив сам, самостійно. А він сказав про те, що всі хочуть, щоб Сполучені Штати залишилися в НАТО, всі ходять з ним, спілкуються, лідери країн мають це на увазі, висловлюють йому подяку, ну, тобто грають умовно на таких нарцистичних, мабуть, очікуваннях Дональда Трампа. І воно має свій сенс в цьому напрямку. Ну, зверніть увагу, Дональд Трамп мав кілька особливих зустрічей з генсеком НАТО Марком Рютте, з королівською родиною Нідерландів. І це не було тільки одна зустріч, це була вечеря, сніданок. Тобто максимальна увага до Дональда Трампа була зосереджена. В цьому є певний, знаєте, мабуть, певна і мудрість, розуміння того, даруйте так скажу приземлено, з яким клієнтом ти працюєш. Ти маєш достеменно знати його очікування, його симпатії, те, на що він реагує максимально негативно, і мінімізувати будь-які ризики провальної, фактично оцінки. Тому, врахувавши це, я думаю, і в цьому велика роль саме Марка Рютте як голови фактично саміту, створити такі умови, щоб Дональд Трамп почувався максимально бажаним, максимально ефективним для всієї натівської спільноти. Тому успіхи, власне, успіх в тому, що Україна не отримала поки якоїсь певної запевнень щодо вступу до НАТО, але Україна отримала важливі повідомлення щодо підтримки нашої держави. Мова йде про такий певний консенсусне рішення країн Європейського Союзу щодо додаткових 35 мільярдів євро на підтримку нашої держави. Ну і Дональд Трамп фактично не заперечив підтримку саме забезпечення протиракетної оборони, особливо ракет до систем «Петріот», яких найбільше потребує Україна сьогодні в захисті неба. Ну і, звісно, Путіна він тут не вигороджував, немає вже тих таких слів, пасажів про те, що Путін хороший друг, якого він знає, а проблема є не в Путіні, а в комусь іншому. Ну і зустріч з Зеленським, з президентом України, очевидно, засвідчила те, що Дональд Трамп, ну, залишається певним таким, все-таки залишається на нашій стороні, я би так сказав, і з такою певною, вже, мабуть, <laughs> доволі критичною оцінкою намагань самого Путіна, адже Він очікував від нього певних кроків поступу, які, на жаль, не сталися.
Угу. Ну, також зверну увагу наших слухачів на те, що повідомило Bloomberg, агенція Bloomberg, що повідомила. Президент США заявив на закритій зустрічі з лідерами країн-членів Альянсу, що з Україною потрібно щось робити, оскільки ситуація там повністю вийшла з-під контролю. Це так Трамп сказав. Ну і, як стверджує джерело агентства, хоча американський президент не вдавався в деталі, його слова сприйняли як позитивний знак прихильності президента США до України. Знаєте, читала ці слова, думала, ну така собі прихильність, чесно кажучи, такі для мене небезпечні слова прозвучали від Трампа, але ми вже звикли до його дивних заяв. Тому будемо все-таки сподіватися. До речі, Трамп пообіцяв знову поговорити із кремлівським диктатором Путіним. Ну і будемо сподіватися, що ситуація таки зрушить із мертвої точки. Хоча про Петріоти для України Трамп також вже встиг поговорити. І знову-таки для мене ця розмова була ну не дуже приємна. А як ви можете її проаналізувати? Йдеться про підсумкову прес-конференцію за підсумками саміту. І, власне, там поспілкувався американський президент із українською журналісткою. Зараз вона перебуває за кордоном разом із дітьми. Чоловік у війську служить. Це все Дональд Трамп з'ясував під час прес-конференції. В нього спитали, чи будуть Сполучені Штати надавати ракети для патріотів, щоб збивати балістику російську. На що він сказав, що перевірить, чи зможе передати Україні додаткові системи протиповітряної оборони, але наголосив, що Сполученим Штатам вони також потрібні. У вас я хочу спитати, що означає ця заява? Як і раніше Трамп буде зволікати із наданням допомоги для України? Це по-перше. Ну і по-друге, йдеться зараз про те, що вони просто так Сполучені Штати надавали нам цю допомогу військову. Україна готова її купувати. Так що ж не подобається Трампу?
Ну, тут справді системи Петріот, вони є настільки унікальні, що не просто їх, як то кажуть, штампувати на конвеєрі і таким чином передавати. Це надзвичайно дороговартісна установка, і, очевидно, не в самій установці, але от важливо в постійній передачі і доступі до самих ракет, які використовуються для цих систем. Тому, звісно, наш основний біль – це захистити столицю, захистити великі міста і критичну інфраструктуру від крилатих та балістичних ракет, які Росія регулярно використовує проти нашої держави. Відповідно, Не піднімати це питання було би доволі дивним, що, в принципі, Зеленський і зробив абсолютно правильно, піднімаючи на закритих зустрічах ці питання. Але ми ж бачимо, саме от журналістка, якщо не помиляюся, це була з видання BBC, власне, от, можна сказати, їй пощастило задати питання.
Угу.
Тобто там же ж рандомно Дональд Трамп вибирав запитання від журналістів. Це, як на мене, доволі така, ну, це перша публічна прес-конференція в такому форматі не в Сполучених Штатах Америки. Тому це складне питання. Тут немає, знаєте, прямої відповіді, розуміння того, скільки ракет передадуть, чи передадуть і коли саме. Це є інформація, яка належить вузькому колу військово-політичного керівництва нашої держави, не, очевидно, Сполучених Штатів Америки. Тобто тут ми можемо лише констатувати, що Трамп розуміє, що ракети потрібні, і те, що без них Україні буде складно захиститись. Тобто навіть така життєва, начебто, одиночна історія журналістки, яка сказала, що її чоловік на фронті служить, ну, вона теж зачіпає певний емоційний стан самого Дональда Трампа. Він дуже часто наголошує на те, що багато гинуть військових, і все-таки людина, яка має оце таке бачення, що війна – це не є добре, ну, мабуть, має певний сенс. Ну і, звісно, ми забули згадати з вами ще один дуже важливий факт окриленості Трампа. Це є, як це називає Трамп, абсолютної перемоги над Іраном. Звісно, що Іран, що Ізраїль демонструють свою перемогу, і про це вони неодноразово наголошують. Але сам факт того, що вдалося Дональду Трампу наважитись використати найсильнішу свою авіацію для бомбардування ядерних об'єктів, свідчить про те, що Дональд Трамп готовий йти на такі, скажімо так, непопулярні, але сильні кроки. Ну і сама ситуація, саме, скажімо, світова спільнота вже вимагала, ну, скажімо так, розчаровувалася в тому, що Трамп може щось зробити. Адже це завжди були слова, обіцянки, а зараз ми бачимо, ну, принаймні, окрилений такою, можна сказати, для себе перемогою, Дональд Трамп вже їхав на саміт НАТО, як маючи за плечима щось. Бо до цього фактично дуже, ну, було складно знайти якісь факти перемоги Сполучених Штатів, зокрема Трампа, починаючи від моменту присяги 20 січня.
Ну і красиво, звісно, обіграв, відіграв цю історію генеральний секретар Альянсу Марк Рютте, порівняв американського президента із татком, який суворо поставив на місце Іран та Ізраїль. Я думаю, що це було дуже приємно самому Дональду Трампу. Використала цю цитату, цю історію використали в Білому домі, коли красивий ролик змонтували про повернення Трампа після саміту НАТО. Дійсно, повернення як переможця, як людину, яку дуже поважають там А журналісти тим часом вже навіть свій термін вигадали – трампізація саміту НАТО, так написали вони. Ну, але представники Альянсу можуть бути також задоволені, можуть більш-менш видихнути спокійно, тому що пішли з одного боку країни Альянсу на поступки Трампу у тому, що тепер більшість країн, кажу більшість, тому що не всі все-таки погодилися, тим не менше, більшість країн Альянсу 5% ВВП витрачатимуть на оборонку, там певну формулу придумали 3,5 плюс 1,5%, так, але погодилися на оці 5% загалом. Іспанія була проти, Іспанія каламутила воду, переживали, що щось там піде не так під час саміту, но все-таки вдалося домовитися, зараз Іспанії пішли на поступки. Тобто Дональд Трамп цілком має бути задоволений, ну трошки він так поморщив носа щодо Іспанії, ну але на загал задоволений ситуацією. І ми пам'ятаємо його заяви, де він під сумнів ставив п'яту статтю договору про колективну безпеку Альянсу, і якось так хитро і якось так незручно дуже відповідав щодо гарантій безпеки від Сполучених Штатів. А тут у підсумковому комюніке саміту таки записали, що все зберігається, все добре, і Сполучені Штати також висловлюють тверду підтримку Альянсу і оборонній місії цієї країни, да, і всього Альянсу. Вашингтон Пост про це написало. Ну, тобто, які загальні висновки можемо зробити? Зіграли учасники саміту піддавки із Трампом. Трамп натомість також пішов на зустріч представникам Альянсу. Не йдеться зараз про те, що Сполучені Штати раптом збираються виходити із НАТО. Не йдеться про те, що ставиться під сумнів п'ята стаття договору про колективну безпеку. Ніби таке тимчасове затишшя. Вірно я розумію?
Так, саме так це і звучить, і в цьому є, ще раз наголошую, ну десь оце таке досвід політика в минулому і сьогодні генерального секретаря НАТО Марка Рютте, який є, ну, мабуть, вміє шукати ці от підходи. А важливо було знайти цей підхід до Трампа. Це демонстрували навіть і Макрон, Стармер, так, тобто європейські лідери, новий очільник Німеччини. Відповідно, це говорить про те, що Європа не хоче залишати Сполучені Штати разом. Тобто зберегти єдність сьогодні є першочерговим. Ну, мабуть, і знайшли ключ до нього. Тобто залишається зараз працювати далі, переконувати Трампа, що його уявлення про Путіна є абсолютно хибним, так як він собі це представляє. Тобто Путін не демонструє і не бажає демонструвати жодних кроків до деескалації або зупинки війни. Натомість Путін висуває лише вимоги, а ми самі з вами розуміємо, що вимоги – це не є про переговори, це про тиск. Відповідно, зараз другий етап, надважливий і складний, очевидно, це все-таки включитися в цю процедуру тиску на Путіна. І дуже важливо, що Іран ослаблений зараз, адже Іран був союзником і зараз, думаю, далі залишається союзником Росії, але ослаблення Ірану означає надлом цієї осі зла, про яку дуже часто ми говоримо, де Іран був важливим пазлом. Іран більше зараз буде думати про збереження свого режиму, відновлення, мабуть, інфраструктури. Ну і я навіть не виключаю, що знову ж таки будуть вести мову про те, що робити з ядерними реакторами. Тобто ця історія не закрита, але, очевидно, час основний тепер Іран буде виділяти саме на латання дир, на загоювання ран, які йому завдали і ізраїльтяни та американці. Це однозначно відвертає увагу від інших процесів, ну і ослаблює саму цю вісь зла, яка фактично з перемогою, скажімо так, можливою перемогою із Ірану мала би додатковий аргумент наступу на демократичний світ. Тому, звісно, є певне розуміння того, що Штати можуть застосувати зброю. Навряд чи це така сама модель буде працювати з Росією, але зараз важливо, щоб все-таки на цьому одному диханні після саміту в Гаазі, на одному диханні все-таки знайти ключ до того, щоб дотиснути Путіна і створити йому максимально невигідні умови співіснування та життя. Адже багато в чому Путін залежить не тільки від Китаю, але й залежить від можливостей своєї економіки, яка йому поки що продукує гроші завдяки високим цінам на нафту. От, власне, тут є ключ, де ми можемо фактично, як то кажуть, підказати і можемо запропонувати саме європейській спільноті спільно з Сполученими Штатами максимально унеможливити Росії використовувати доходи з нафтових надходжень на реінвестицію у зброю. Адже це безкінечний процес. Якщо ціни на нафту високі, це означає, що Росія отримує прибутки, які передає, інвестує не в розвиток суспільства, не в розвиток власної цивільної інфраструктури, а в інвестицію в зброю.
Угу. Ну, бачите, представники Європейського Союзу пропонували ж встановити стелю на ціни на нафту на межі $45. Це було б дуже невигідно Російській Федерації. Про це йдеться у 18-му пакеті санкцій від Європейського Союзу. На превеликий жаль, не готові поки що Сполучені Штати підключитися до цієї ідеї. Ми пам'ятаємо, намагалися ці позиції узгодити на саміті G7, про який ви вже згадували і називали його провальним. Дуже дивно там повівся Трамп, як такий капризний хлопчик. Він просто розвернувся і поїхав, бо йому так схотілося. Всі почали довкола пояснювати, <laughs> чому так сталося. Макрон, зокрема, а він ще й на Макрона наїхав. Ну, коротше кажучи, з Трампом цей пакет санкцій не узгодили, і оці граничні ціни на нафту і невигідні ціни для Російської Федерації узгодити не змогли. Я вас слухала і думала про те, що, напевно, ключовим зараз буде питання, отак після з'ясування ситуації на Близькому Сході, і будемо таки сподіватися, що якийсь час, принаймні, утримається там мир між Ізраїлем і Іраном, після того, як всі похвалили за це Трампа, що він доклав неймовірних зусиль і йому таки вдалося владнати ситуацію. Чи переключиться він у повні, чи зможе він це зробити на ситуацію щодо війни Російської Федерації проти України? Чи зверне на це свій пильний погляд, чи все-таки більше перейматиметься внутрішньою ситуацією, внутрішньою політикою, тому що зараз надходять дуже неприємні повідомлення щодо обмежень свободи слова у самих Сполучених Штатах. Кажу зараз про Голос Америки, і знову там не все добре із ним, тому що представниця адміністрації Трампа, яка відповідає за нагляд за державними ЗМІ, Карі Лейк звуть цю людину, ось вона каже, що агентство США із глобальних медіа, до складу якого, поясніть, будь ласка, що зараз відбувається із Голосом Америки у Сполучених Штатах, що відбувається із вільними медіа, які дозволяють собі критикувати Трампа, і в що це може вилитися і для Сполучених Штатів, і для світу.
З самого початку, Юлія, неодноразово ми з вами обговорювали, що є бачення того і розуміння, що Дональд Трамп будує персоналістський тип управління країною. Тобто це не про демократію, а це про керовану демократію. А в керованій демократії завжди критичним є от голос вільних медіа. Так, кажу, що справа в тому, що, очевидно, авторитарні лідери завжди прагнули і прагнуть контролювати засоби масової інформації для того, щоб вони друкували, писали те, що вигідно авторитарному лідеру. На жаль, ми бачимо, що такі тенденції теж є в Сполучених Штатах Америки. Ну, до прикладу, крайній випадок, коли проводиться розслідування щодо зливу інформації про те, що не були абсолютно знищені реактори в для збагачення урану в Ірані. Для цього оцей витік, який стався з Пентагону, власне, і шукають того, хто це міг зробити. Так? Тобто, з одного боку, це, звісно, є абсолютно внутрішня документація, яка захищена законом, і той, хто поширює цю інформацію, ну, має відповідати згідно чинного законодавства Сполучених Штатів Америки. Але, з іншого боку, ми розуміємо, що все-таки це свідчення і того, що невигідну інформацію не хочуть висвітлювати. Тобто її хочуть закрити і її хочуть фактично не показувати. Тому тут є питання, звісно, до свободи слова. І, очевидно, якщо Сполучені Штати свого часу завжди були таким певним орієнтиром свободи слова, то зараз це змінюється. Це, мабуть, така, мабуть, темна сторона Дональда Трампа, яку він приносить саме в американське суспільство. А щодо «Голосу Америки», ну, мабуть, це є... «Голос Америки» відігравав таку свого роду глобальну мережу інформування населення, громадян різних країн про те, якою є Америка сьогодні і які вона несе фактично свободи для тих країн, які цього шукають.
Угу.
Зараз це змінюється і, очевидно, це є наслідком ось цього персоналістського типу управління, який будує Дональд Трамп. Це вже, мабуть, очевидний факт.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Тарас Семенюк, експерт аналітичного центру «Solid Info», говорив зі мною.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.